Усім привіт! Невблаганно наближається Новий рік, ну і як же без подаруночків під ялинку? Веломода вирішила полегшити вам завдання. Ми кожен день будемо робити святкову акцію на один електронабір. Заходьте до нас на сайт velomoda.com.ua і обирайте електроколесо з повним набором комплектуючих собі по душі. У нас є електронабори, починаючи від найдешевших з дальністю поїздки від 20 км і закінчуючи потужними наборами для серйозних поїздок на відстань до 100 км і більше. У будь-якому разі всі наші електронабори укомплектовані фірмовими моторами МКСУС, які ми, до речі, дуже полюбляємо за їх якість, і гарними контролерами. Акумулятори ми самостійно виготовляємо в нашій майстерні з гарантовано добрих, свіжих, нових і протестованих елементів. Кожну готову батарею ми перед відправленням обов'язково ще тестуємо. Тому, купуючи електронабір у нас, ви купуєте повністю зібраний, протестований, налаштований і готовий до експлуатації електронабір з докладною інструкцією і гарантією довгої безпроблемної експлуатації. До того ж, крім друкованої інструкції, ми обов'язково дамо вам відео зі встановлення основних вузлів набору. Нагадуємо, що доставка електронаборів у нас, як завжди, безкоштовна. Якщо є питання, не соромтеся, телефонуйте у будь-який день, ми завжди на зв'язку і готові відповісти на усі ваші запитання. Ми чекаємо на вас у гості і бажаємо приємних та корисних покупок у нашому інтернет-магазині «Веломода».